Доброго ранку, сьогодні другого липня, середа, в ефірі вечірній Київ. І сьогодні ми будемо розібратися, чому, насправді, чому, зачем і чому. Ай, забувся, тому що це інтересно. І зараз найактуальніша подія Баделіна Блетання та Бааліна Тангоро. Нам прийшов гості, це така другий козлев. Здравствуйте, розкажіть мені, будь ласка, у мене всі розповідався про своїх. Те, що за тим, що обіцялося, я те, що менше представляти кожен, але все. Бателіна, ну як хотіли? Не можна, с- не можна сидіти на скамейку. Баделіна Бл... Блайтанія, Блайтанія, а ну, с- а ну іди сюди. Ой-ой-ой, який жах, ти вже мене все відчуваєш. Ах, а де ж він, другий козел? Ау! Не аукай, козел! Ах, ти ну ти мене зараз бульбашки зробиш. Баделіна блетання. Ой, кошмар, ось така біда не вдалося. Ха-ха-ха. Не все відчуття ваше перевішуватися, але менше представляти вечірній Київ ми побачимось за тиждень. Всього доброго! А!